Мідь, купрум, золото металоломщиків. Погнали! Так. Серий, показуй. Чистоган. Ну, погнали на веса. О, хороша, хороша медь. Погнали другу. А? Як вам така мідь? Ви мені скажіть, варто розпилювати другі два цих, чи просто ставимо на ваги? <laughs> Так. Так. Опа! Ну давайте ще це розробимо. Чистоган. Опа. Поки що на секундочку отак. Поки що. Погнали далі. Опа! Хопа. Опа. Людина дуже хвилювалася. Чого? Бо приїхав на делівері, і там було, знаєте що? І там наложений платіж. Я дзвоню, кажу, ну не заберу я, бо я ні вагів не брав, і я не працюю з наложеним. Він каже, все, їду на делівері, знімаю наложений. А чи не буде так, що я потім до вас не дозвонюсь? Кажу, ну що, ну це все слова, що я зараз скажу, що все нормально. Кажу, дивіться, або довіряєте, або ні. Все, їду через 10 хвилин, каже, знімлю наложений платіж. Дивіться, що вийшло. Вийшло 131,4. Ну, на мішки я зараз там щось там скину, понятно, но, допустим, сума буде отакого. Ага. А ну натисни паузу зараз. 32 тисячі 750 гривень. Ну, нормально так, людина собі там позакриває свої сімейні питання. Дивіться, хто подарив оцей подарунок? Низький уклін вам. А тепер ще дайте свій номер телефона, зв'яжіться. Не знаємо, як з вами розрахуватися. Розумієте? Ось 1783 рік, немає вашого номера телефона. Ні на Новій пошті на коробці немає. Людина знає, що вона відправляла. Хай зв'яжеться, перерахує, що вона відправила, і ми розрахуємося. Теж там гарна сума. Так що таке. Цікава тема металобрухту. Підписуйтесь на канал.